Привіт, друзі! Мене звати Ірина, і це моя не така вже таємна кімната. Це простір, де я ділюсь найціннішим, що в мене є, моєю вірою в Ісуса Христа, моїм досвідом, моїми інсайтами від прочитаного в Біблії. І я роблю це в сподіваннях допомогти вам у ваших пошуках Бога, скерувати вас на цьому шляху пізнання основ християнства. Тому, якщо у вас є якісь питання, дотичні до теми віри, дотичні до того, про що ми будемо говорити сьогодні, будь ласка, залишайте їх в коментарях під цим відео, під будь-яким іншим відео. Я дуже відкрита і прагну того, щоб бути актуальною саме для вас в ваших ситуаціях. Тому пропонуйте теми, якщо у вас щось конкретне лежить на душі. Я буду робити все можливе від себе, щоб якомога краще пояснити вам ті чи інші моменти. І сьогодні, як і обіцяла, ми говоримо про те, як чути голос Бога. В одному із своїх попередніх відео я згадала, що я звернулася до Бога і Він мені відповів. І я знаю, що для багатьох це прозвучало дуже дивно, <laughs> що вони самі ніколи подібного не переживали, тому це звучить дуже містично. І я хочу пояснити, як насправді це працює, і як кожен з вас може навчитися також чути голос Бога і вирізняти його серед всіх інших голосів. Тому що, окрім того, що у нас є наш власний внутрішній голос, також ми з попередніх випусків дізналися, що наш ворог, диявол, також посилає нам негативні думки, обсесивні думки, для того, щоб пригнічити нас, збити нас з пантелику, збити нас з нашого шляху до Бога і нашого покликання. І також маємо не забувати про голоси, які лунають навкруги нас, які йдуть від наших близьких, рідних. Зачасту це критика, яка stick to our mind. У мене англійська в голові, все. Припливли. Цій критиці властиво поселятися в нашій голові і жити там rent-free. <laughs> О Боже, допоможи мені згадати українську. Критика, яка забивається в нашу голову і живе там як постійне нагадування про те, що там той-то сказав, що я недостатньо гарна, розумна, амбіційна, ще там ще щось. Оця критика дуже швидко впивається в наш мозок і потім часто змушує нас сумніватися в собі, змушує нас повільніше братися за щось нове, тому що ми вже зустрілися з певним негативним досвідом, да, і це також, зокрема, в молодому віці формує наше власне уявлення про нас, нашу таку самооцінку, ставлення до себе, коли ми віримо, да, в ті слова, які були сказані членами нашої родини, наприклад, або нашими друзями про те, що та ти навіть не пробуй, тебе все одно нічого не вийде. І ти такий сидиш, да, мабуть, і не варто починати, у мене нічого не вийде. Цей голос дає про себе знати. Але також є голос Бога. Він по-різному може звучати для кожної людини, з кимось Бог говорить через сни, з кимось через ем, конкретних людей в їхньому житті. Я вірю, що Бог говорить через проповідників в церкві. Коли ти приходиш до своєї церкви, ти можеш бути впевненим, що там звучить слово актуальне для тебе або наразі, або яке буде актуальне для тебе в майбутньому, тому що Бог надає оцей духовний хліб, да, для кожної людини от в конкретній цій церкві. Він дає слово пастору, знаючи, що проживають люди, які сидять в тій залі. Корисним буде також обзавестись духовними наставниками або однією конкретною людиною, яка більш зріла в вірі, яка вже навчена чути голос Бога для того, щоб вона підтримувала вас молитовно, для того, щоб вона допомагала вам розібратися, да, от серед цих голосів, і яка за потреби могла почути щось актуальне от для вашого життя від Бога і передати вам. Але я, звичайно, що мотивую кожного із нас встановити оцей прямий зв'язок, прямий контакт із Богом, без посередників, бо Бог прагне мати особисті стосунки саме з тобою, один на один в повсякденному житті, а не тільки по неділях в церкві. Важливо також читати Біблію, тому що це Слово Боже, записане для нас. Через те, що ми читаємо регулярно, ми можемо краще дізнаватися характер Бога, наше покликання, нашу місію на землі як християн. І це дуже цікаво. От читаючи ці самі історії, кожного разу я підкреслю для себе і виношу щось нове. Через деякий час перечитую, відкривається ще нова перспектива, і за цим дуже цікаво спостерігати. І я читаю Біблію, от історії там про царів, які жили тисячі років тому, да? Але я намагаюся знайти для себе уроки, які актуальні саме зараз в моєму житті. Наприклад, зараз я читаю Старий Заповіт і, зокрема, історію про те, як Бог вивільнив ізраїльський народ з єгипетського рабства, як він провів їх через пустелю, як дарував їм обіцяну землю. І от ніби це історичні книги, історичні факти, і взагалі, ну, до мене це не дотично, да? Але мене дуже торкнулося, що Бог каже, от ту землю, конкретно ту землю, я дарую тобі в володіння. Але вони в той же час дивляться на ту землю, там живуть інші люди, войовничі народи, якби, ну, не відчувається, що вони володіють тією землею. І Бог каже, ідіть і завоюйте її тепер. Ну, от цікавий такий для мене момент був, що Бог вже дає перемогу, але ти йди і доклади зусиль. Я зараз пишу свій диплом, <laughs> мені дуже це важко дається, але для себе я от на прикладі цієї історії почула, що Бог дає вже перемогу, але ти йди і все одно докладай зусилля, але ти йди, сядь і напиши ту сторінку сьогодні, завтра це складеться у розділ і так далі, і потихеньку з Божою допомогою ти це зробиш. Тобто, от ще такий є варіант, як чути голос Бога, читаючи Біблію, надихаючись досвідом інших людей, надихаючись тим контактом, який вони мали із Богом, да, як Бог тоді реагував на їхню невіру, на те, що там народ декілька разів відвертався від Бога, йшов поклонятися іншим богам. І от в цьому всьому процесі взаємодії ізраїльського народу і Бога я наразі можу конкретно спостерігати характеристики, притаманні моєму Богу. Я розумію, що він вчора, сьогодні і повіки той самий, і я можу розуміти, який у нього досвід із людською нацією. І можу краще розуміти, хто мій батько за характером. Часто Бог говорить до мене, нагадуючи мені місця із Писання. Мені дуже пощастило, що я виросла в християнській родині, я виросла в церкві, в дитинстві ходила в недільну школу, і там вчителі допомагали нам запам'ятовувати історії, ми спеціально вивчали так звані золоті вірші, тобто місця з Писання ми прям заучували, розказували, отримували медальки, солодощі, подарунки.
І знаєте, ці знання залишилися зі мною по сьогоднішній день. Я сподіваюся, що залишаться до кінця життя. Це такий ґрунт моєї віри, я дуже вдячна за це. І зараз я сама намагаюся запам'ятовувати також ці надихаючі якісь вірші, псалми, просто читаючи їх знов і знов, воно вже само по собі якось відкладається в голові. Да, і часто буває так, що Бог говорить до мене, нагадуючи мені оці завчені або прочитувані мною місця з Писання. А буває, що це, ну, повністю текст, який я знаю на зубок. А буває, що це одна якась фраза, яку я так вскользь запам'ятала. І зараз є така можливість класна мати застосунок Біблії в своєму смартфоні. Я завжди залишаю посилання на, на його інсталяцію і для Android, і для Apple під цим відео. Є посилання, ви можете перейти і також встановити собі застосунок. Мені дуже подобається, хоча в мене є паперова Біблія, мені дуже подобається мати можливість от, ввести в пошукову строку якесь конкретне слово і знайти вірш, який має в собі це слово. Там також цікава є функція, що за якимись ключовими словами можна знаходити актуальні для вас тексти, якщо там вбити страх, любов, радість, будь-що, що вам потрібно або подолати, або потрібно отримати, ви вводите таке актуальне для вас ключове слово і автоматично вибираються вірші, які вас надихнуть в цій ситуації, і мені здається, це дуже зручно, зокрема на перших порах, але в цілому закликаю вас регулярно читати Біблію, по можливості запам'ятовувати золоті вірші, мається на увазі, які ви знаєте, що будуть актуальні в вашому житті подалі. Якщо ви знаєте, що ви тривожна людина, що рано чи пізно настане момент, коли ви будете в страху, ви будете в такій паніці, читаючи Біблію, знаходячи відповідні актуальні для себе послання, такі як, наприклад, покладіть на мене, на Бога всі турботи, тому що Він печеться про вас. Або навіть якщо піду долиною смертної тіні, не побоюся я зла, тому що ти зі мною, Бог зі мною, твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. Біблія пронизана такими надихаючими посланнями, Біблія пронизана а, словами підтримки і любові. І дуже важливо для себе знаходити ці місця, виписувати їх, запам'ятовувати, щоб коли ви відчуєте себе в такому занепаді, в пригніченому стані, в поганому настрої, коли опускатимуться руки, ви змогли собі нагадати або Бог зміг нагадати вам про те, що ви вже прочитали, і якби звернути ваш фокус уваги от на те конкретне місце. І це буде живленням для вашої душі і духу. Взагалі, один із основних моментів, основних індикаторів, як ми можемо зрозуміти, що почуте нами було сказане Богом, це те, що ті слова, які ми от чуємо в моменті, вони збігаються із тим, що записано в Біблії. Не може бути такого, що вам особисто Бог каже одне, а в Біблії записано щось кардинально інше. Біблія – це Слово Боже, це істина. Написано, що Бог вчора, сьогодні і вовіки той самий. Він не змінюється, його характер не змінюється, його погляди не змінюються. Він тисячі років тому вже все сказав, він вже все нам передав, і ми можемо читати, дізнаватися про це краще, і тоді наш внутрішній компас, наш внутрішній орієнтир буде краще налаштований, ми будемо легше вирізняти, що є істиною, що є брехнею, що є правильним курсом для нас, які думки варто відкидати. Це такий еталон, з яким ми звіряємо все, що ми чуємо. Другий індикатор – це те, що слова Божі покликані нас надихати, покликані нас підтримувати. Якщо той голос, який ми сумніваємося, чи Божий, чи ні, звучить як критика, звучить як щось пригнічуюче, що замість того, щоб надавати нам крила, прибиває нас до підлоги, то це не від Бога. Бог – це не тільки великий творець, це також і твій батько. Він дуже сильно тебе любить. Він хоче дати тобі майбутнє і надію. Він хоче, щоб твоє життя було сповнене радості, любові, миру. Якщо той голос, який ти чуєш, позбуває тебе цього всього, то це не, ну, апріорі не може бути від Бога. Ну і третій показник того, як ми можемо зрозуміти, що сказане було реально від Бога, навіть якщо в моменті ми не змогли це конкретно розпізнати, це те, що по плину часу обіцяне ним збувається, або якщо це було пророцтво про майбутнє, воно збувається, тому що він вірний Бог, він ніколи не кидає слів на вітер, якщо він щось обіцяє зробити в твоєму житті, він обов'язково це зробить. І ми можемо просити про подальші підтвердження, про подальші знаки від Бога, чи це дійсно те, чого ти хочеш від мене, чи це дійсно те, до чого ти мене кличеш. І Богу не шкода дати нам і такі знаки, Богу не шкода промовити до нас через сни, знову ж таки, через інших людей, нагадати нам слово з Писання. Він буде продовжувати до нас говорити. Якщо ми до нього звертаємося, це бажання Бога мати з нами діалог. Молитва – це не до стелі і назад. Молитва – це діалог. І в Біблії написано: «Звернись до мене, і я тобі відповім, сповіщу тобі велике й неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш». Бог нам каже: звернись до мене, май зі мною особистий контакт. Не через священника в церкві, не через віруючих батьків, типу, от вони за мене помоляться, мене благословлять, у нас з Богом все на мазі. Бог прагне мати особисті стосунки саме з тобою, щоденні стосунки саме з тобою, тому що, як, наприклад, ми людей дізнаємось краще, да? Ми з ними проводимо час, ми ставимо їм питання, ми досліджуємо їхню історію, ми занурюємося в їхній досвід. Так само працює і з Богом. Ми виділяємо час в нашому дні, щоб помолитися, щоб почитати Біблію, щоб поговорити з іншими віруючими людьми, дізнатися про откровення, які вони мають, або послухати цей подкаст, <laughs> щоб дізнатися Бога краще. Тож не бійтеся ставити Богу питання. Він також хоче бути пізнаним, він також хоче, щоб ви знайшли відповіді для себе. Тому він і буде вам давати можливості почерпати ці нові знання. А він в цілому нас для того і створив, щоб ми мали особистий контакт з ним, щоб ми мали це спілкування із ним. І для мене це взагалі велике откровення цього тижня, та, що в цьому, в принципі, є сенс нашого життя. Створив він з одного весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання. Для чого створив? Щоб шукали Бога, може, відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас. У ньому ми живемо, рухаємося та існуємо. У ньому ми живемо. В цьому контакті, в цьому часі наодинці з Богом ми знайдемо для себе нові сенси, ми знайдемо для себе наше покликання, натхнення, радість, тому що Він джерело цього всього, Він джерело любові. Все, що поза межами, це просто як штучні замісники. Справжнє щастя от якраз в цьому контакті із Богом. Це єдина константа, тому що якщо покладати сенс життя на побудовану кар'єру, Ринок змістився, криза фінансова, все втратив. Якщо покладати сенс життя на родину, діти виросли, пішли з дому, розвелись з чоловіком, не знаю, що ще сталося, сенс життя втрачений. Якщо покладати сенс життя на популярність, черговий скандал, тебе закенселили, люди повністю відписалися, відвернулися, ти нікому не потрібний. Гроші – це важлива складова нашого життя, але це не сенс життя. Розумієте, про що я? Все це, в принципі, так чи інакше залишиться в цьому житті. Ми з собою вічність ті гроші не заберемо, ту славу не заберемо. Що йде з нами в вічність, так це наша віра, наше спасіння і наші справи, наші добрі діла. Тому варто виділити десять хвилин на день для того, щоб почитати один розділ Біблії, помолитися, подякувати Богові за цей день, попросити Його скерувати шляхи, попросити Його дати мудрості у всіх справах і в молитві благословити ще когось. Давайте зробимо це зараз разом. Дорогий Господь, дякую Тобі за сьогоднішній день, дякую Тобі за всі благословіння, які Ти виливаєш на мене, за людей, яких Ти посилаєш в моє життя, і за всі можливості, які Ти переді мною відкриваєш. Допоможи мені, будь ласка, знати Тебе краще, допоможи мені дізнатись Твій характер і чути і вирізняти Твій голос посеред всіх інших. Я хочу знати Тебе особисто, я хочу мати особисті стосунки з Тобою, і я прагну знайти відповіді на мої питання. Ти бачиш моє серце, ти знаєш кожне з цих питань. І я прошу Тебе, відповідай мені, показуй мені шлях, показуй мені конкретні кроки, як я можу рости в моїй вірі, як я можу знайти сенс мого життя, знайти моє покликання. Дякую тобі, Господь, за те, що ти вже дієш в моєму житті, навіть якщо я цього не бачу. За все тобі слава і честь. Амінь. Я благословляю вас, друзі, на ці декілька наступних тижнів, поки ми не будемо бачитись. Хай Бог вас береже, хай Він наставляє вас. Нагадую, що якщо у вас виникли якісь питання по ходу сьогоднішньої розмови, залишайте їх в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому випуску і якщо є поклик, поширте це відео, надішліть своїм друзям, хай вони теж дізнаються, в чому сенс життя. <laughs> Люблю вас, обіймаю, бажаю всього найкращого. Па-па!